Своє сторіччя відзначає Чернігівський учительський інститут, нині Національний педагогічний університет імені Шевченка. За цей час він випустив багатьох видатних педагогів та науковців, відомих за межами області та України.
Сьогодні ювілей дуже важливий для нас, тому що ми вирісли, скажімо, від двадцяти трьох студентів, яких набирали на перший курс, і двадцяти трьох спеціальностей до майже тридцяти двох маємо зараз спеціальності і спеціалізації. І виросли, щорічно набираємо майже тисячу студентів і випускаємо заочним відділенням. Наш головний потенціал – це, безумовно, студенти, але в нас значно виріс, і для нас дуже важливим чинником є головною вимогою вищого навчального закладу – це наявність докторів, професорів наук. Сьогодні в нашому університеті працює більше тридцяти докторів-професорів і майже двісті вісімдесят доцентів, кандидатів наук. Оце є наше головне, головне, до, добу, до, скажімо, здобуток.
З нагоди ювілею інституту педагоги знову збираються однією великою родиною. Привітати викладачів та майбутніх педагогів до Українського академічного музично-драматичного театру імені Шевченка завітали очільники міста і області.
Ваш вуз посідає достойне місце. Ви навчаєте сьогодні п'ять тисяч сімсот п'ятдесят шість студентів. Ваш педагогічний склад складає біля п'ятсот викладачів, і це викладачі кращі з кращих в Україні до думки, до нау-, до наукової думки, яких сьогодні прислухаються, е, науковці, е, України в цілому. І, звісно, я можу побажати тільки успіхів на вашому життєвому шляху.
З нагоди ювілею викладачі отримали позачергові нагороди від міської та обласної рад. В театрі лунали пісні та привітання. Випускники університету та викладачі, котрі також його закінчили, згадували свої студентські роки.
Професія специфічна, вона творча. Люди, які е, навчаються, які займаються цією професією, вони надзвичайно творчі, талановиті. Е, що стосується особисто мене, то мене приваблювало образотворче мистецтво, і саме е, в, в цьому закладі була така спеціальність, і все вирішилося таким чином. І таким чином пов'язавши себе і з педагогікою, і з образотворчим мистецтвом.
Особисто мені дав незабув... ну, такі незабутні студентські яскраві роки. Це постійні пари, лабораторні репетиції, це активне життя. Якщо ти хочеш відчути наповну, що таке бути студентом, то потрібно по максимуму використати. Звичайно, це всілякі студентські приколи, це життя в гуртожитку.
Ну, студент знає, що таке бути студентом.
В захваті від університету і навчального процесу і студенти. Вони запевняють, з вибором навчального закладу не помилились.
Насправді в університеті дуже хороший педагогічний колектив, і кожен викладач віддається нашому університету на всі сто. Коли ти приходиш в університет, дуже класно, коли викладач не просто розповідає якийсь матеріал суто по темі, а розповідає тобі щось з життя і робить твоє навчання цікавим.
Університет мені дав колосальний розвиток, тому що це не тільки розвиток е, університету, а ще й розвиток і себе, і також активних людей, які знаходяться поруч, тому що за допомогою Коновальчук Марини Валеріївни і нашого, нашої кафедри, нашого університету, ми все ж таки зробили поштовх в розвитку освіти.
Потенціал в університеті потужний, особливо викладацький. Тут науковці передають власний досвід студентам та готують майбутніх освітян та дослідників. Сьогодні в університеті навчають педагогів, але на цьому зупинятися не планують.